Узяли в банку кредит на квартиру або авто – платіть. Не можете – ваше майно арештують державні судові виконавці, а тоді продадуть його зі знижкою на спеціальних торгах. Банк отримає свої гроші, а ви повернете свої борги. Ні, не все так просто. В Україні ця схема працює в інтересах інших, і на ній заробляють величезні гроші. В умовах крутого економічного піке дедалі більше українців уже не здатні розраховуватися з банками за взятими кредитами. Майно боржників арештовують. Раніше Державна виконавча служба передавала його у спеціалізовані торгуючі організації, які Мін'юст відібрав проводити відкриті аукціони, де машини і нерухомість продавалися б за найвищими цінами. На практиці торги проходили таємно і майно продавали своїм людям за безцінь.
Продано учаснику під номером двадцять вісім.
Злі язики пов'язували торгуючі організації з тодішнім міністром юстиції Лавриновичем.
Це є абсолютно неприпустима річ.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року нове керівництво Міністерства юстиції окремим наказом запровадило інший порядок реалізації арештованого майна – електронні торги за допомогою інтернет-системи «Сетам». Процес продажу арештованого майна мав стати прозорим, щоб кредитори отримували свої гроші, а боржники гасили борги. Однак на практиці усі вони знову залишаються з носом, перемагають корупціонери.
Замість трьох-чотирьох, безумовно, корупційних торгівельних організацій, які продавали це майно раніше, зараз це майно продається державним підприємством «Інформюст». Корупція нікуди не зникла, а вона просто відозмінилась.
Хоча система електронна і нібито не залежить від людського фактора, ви не зможете купити цікаве вам майно, якщо вас не зареєструє один з адміністраторів державного підприємства «Інформюст». Здавалося б, проста процедура, та саме вона – перший фільтр для відсіювання небажаних покупців на цікавих лотах.
Якщо ви е, купляєте мобільний телефон, ну, жодних проблем або перешкод. Але якщо ви приймаєте участь, точніше бажаєте прийняти участь е, у купівлі квартири або цікавого магазину, державне підприємство «Інформюст» вас банально не зареєструє.
Человек оплатил гарантированный взнос, и система не дает подтверждения, что деньги получены организатором. Его не пускают на торги.
Після того, як від торгів відлучають небажаних покупців і залишаються лише потрібні люди, починається театралізована вистава онлайн під назвою «Відкритий незалежний аукціон».
Перед вами один з протоколів торгів, на яких була розіграна дана схема. У торгах беруть участь троє правильних потенційних покупців. На кону трикімнатна квартира у Дніпропетровську. Першим свою пропозицію у сумі вісімсот дев'яносто вісім тисяч п'ятсот гривень робить учасник номер вісім. Після цього він замовкає, а в гру вступають двоє його поплічників – номер один та номер дев'ять. За декілька хвилин ці боги аукціону піднімають ціну з восьмисот тисяч до трьох мільйонів гривень. І здавалося б, тепер останній учасник, що запропонував найвищу ціну, має виграти аукціон та радіти новому придбанню. Однак цього не стається. За дивним збігом обставин, після оголошення учасника номер один переможцем, він чомусь різко передумує і відмовляється від придбання. Більше того, учасник номер дев'ять також з невідомих причин вирішує відмовитись від усіх своїх пропозицій. У результаті перемагає учасник номер вісім, той, що давав найпершу пропозицію, найнижчу. Так, квартиру продають за мінімальною ціною потрібній людині.
По факту имущество продается по стартовой цене, явно далекой от рыночной, а реальные покупатели, которые хотели купить ее за рыночную стоимость, по тем или иным причинам просто не могут принять участие в торгах.
І майно не продається за найвищою вартістю. А саме, ну, в цьому полягала основна мета системи Сетам.
Квартира в Дніпропетровську – це не єдиний випадок, коли в торгах прослідковується корупційна схема. У системі ціла купа таких протоколів, які підтверджують, Сетам не вирішив проблеми з так званими своїми покупцями. Схему відпрацювали до найменших подробиць. Якщо сторонньому з боєм таки вдається зареєструватися і пробитись на аукціон, радіти рано. Правильні учасники знають, як залишити його з носом. Це протокол торгів, де реалізовували нерухомість. Спершу учасник номер два робить стартову пропозицію. Учасник номер шість, ймовірно, звичайний покупець, піднімає ціну. Після учасник номер два знову пропонує більше. Перші три пропозиції надходять з паузами. Це свідчить про те, що ці два учасники навряд чи пов'язані. Та після другої пропозиції учасника номер два включається група підтримки, учасники номер один і три. Далі ми спостерігаємо знайому картину, коли два учасники за кілька хвилин піднімають ціну майже вчетверо. Потім синхронно відмовляються, і учасник номер два стає переможцем торгів.
Правильні покупці працюють в парі. Тобто є один, який фіксує ціну, за яку е, ну, домовились купити це майно, а далі другий постійно піднімає вартість. Ну, скільки б там, ну, как би, покупців інших не було. І підіймає, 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 підіймає і виграє.
Є й інші види боротьби з особливо впертими небажаними покупцями. Нам вдалося поспілкуватися з такою людиною.
Я нажимав
Підвищити ціну, акцептувати пропозицію. Моєї пропозиції не було. Куди вона дівалася, я не знаю.
Хто може бути учасником цієї вигідної корупційної схеми? По-перше, той, хто відсіює зайвих людей.
Це працівники, які працюють на державному підприємстві «Інформюст». До речі, навіть звернутися до цього підприємства, ну, дуже важко.
Державне підприємство «Інформюст» – справді таємнича структура. Нам навіть намагались перешкоджати під час проведення зйомок будівлі підприємства.
Секундочку, камеру выключили. Камеру выключи, а то сейчас вытянем все полностью.
Ще одні учасники схеми – ті, хто, розподіливши поміж своїх жирні лоти, навмисно втюхують наївним стороннім покупцям неякісне майно. Як? Для цього більшість лотів у системі розміщується без фотографій, щоб ніхто не розумів, що виставлено на продаж. Ось, наприклад, чотири лоти розміщені на сайті Сетаму. Їхня вартість становить десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Ви готові ризикнути їх купити?
Человек приобрел автомобиль, автомобиль был сфотографирован, э, ну, явно с одной стороны, то есть и на нем не было видимых дефектов и повреждений. После того, как э, были произведены все расчеты, выяснилось, что на другой его стороне, фотографий которой не было, были какие-то повреждения или царапины, или вмятины.
Можна заперечити, що покупець мав особисто поїхати та оглянути авто. Він спробував це зробити. Це вказано в рішенні суду, який потерпілий виграв.
Уважно ознайомившись з інформацією про лот, вказаною на сайті, та переглянувши фотографії двадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року, він подав заявку на участь у торгах та сплатив гарантійний внесок у розмірі три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Того ж дня він поїхав ознайомлюватися з автомобілем. За вказаною адресою ніякої стоянки з конфіскованим майном та саме цим автомобілем не було.
На початку роботи системи Сетам там розмістили інформацію про арештоване майно, яке накопичилося ще при старій системі з торгуючими організаціями. Завдяки цьому торги спершу проходили активно. Зараз такими показниками система похвалитися не може. Чому?
Около двух миллиардов гривен – это совокупная сумма, на которую должны были наторговать. Но, насколько мне известно, за две тысячи четырнадцатый год эта сумма не превышает двухсот миллионов.
Раніше, коли існувала система торговельних організацій, вони, користуючись корупційними зв'язками, самостійно в них були такі там бригади, які знаходили це майно, домовлялися з міліцією, вони привозили цього державного виконавця, стимулювали його, щоб він оперативно підписував всі документи і передавав Це арештоване майно на продаж. З введенням Сетам ця система повністю розвалилася.
Інакше кажучи, при старій системі торгуючі організації всіляко стимулювали держвиконавців до активної роботи, а іноді й самі займались пошуком арештованого майна. Це прискорювало роботу. Після запуску Сетаму Д П «Інформюст» фактично стало монополістом у сфері продажу арештованого майна, а у виконавчої служби, так би мовити, зникла мотивація.
Не все проблемы, которыми болела старая система, решены с помощью Сетам. То есть мы возвращаемся к тому, что потенциальные участники не всегда могут получить адекватную и полную информацию об имуществе, которое они хотят купить. Мы возвращаемся к тому, что не все потенциальные участники в итоге становятся реальными участниками торгов.
Інформюст у своїй відповіді на наш запит повідомив.
Реалізація арештованого майна шляхом проведення електронних торгів є експериментом. Перевірка відповідності заявки на участь в електронних торгах вимогам, визначеним порядком, здійснюється автоматично системою.
Отже, підозрілі продажі нерухомості та авто задешево проходять у рамках експерименту, а недопуск усіх охочих узяти участь у торгах – це лише примха самої автоматичної системи.
В силах людини, яка очолює Міністерство юстиції, зупинити цю корупційну складову, потрібно внести декілька правок в накази самого ж міністра юстиції, і це можна зробити за тиждень, якщо поквапитися, і зупинити весь цей процес корупційний.
Щоб викорінити корупцію при продажі арештованого майна, потрібно зробити три речі. Усунути штучні фільтри для відсіювання, дозволити відкритий доступ до інформації про виставлене на продаж майно і впорядкувати самі торги. Нехай купує той, хто хоче, а не той, хто може.